Заїхали купити котам їсти, а тут таке чудо стоїть. Електричне. 100% електрика. Це чудо закрите. Дивіться, крючка тут вже. Непонятно, як вона буде робити. Типа багажник ззаді. Це що у нас тут за колеса? 165 на 55 R12. <laughs> Боже. Зазор тут, конечно. Зеркало. В салоні там місця, конечно, нема. Ну, все таке, знаєш, одноразове на вид. 8900 євро. 100% електрика. Ну це вже красивіше. Якийсь китайчик, наверное, фари тут інтересно зроблені. 100% електрика, 16. А, з 16 років можна вже їздити. 150 кілометрів автономія. Йо-йо. X йо-йо. Фари, ну, такий дизайн непоганий в неї. Ну, відкрита вона хоч. О, то що, прикинь. Відкрита. Зарядне. Ну, багажник як в смарта. Вона по габаритам, мені кажеться, як смарт. Якщо відкрита, то давай вже подивимося в салоні. Така пластмаса, за ручку дергаєш, і воно вже тріщить. Дверка у нас тут без арки. Все, пластик, пластик, ручка яка. Ручка на відкриття. Регулювання зеркал. О боже. Не знаю, так. По місту, по місці за хлібом з'їздити, то, мабуть, піде. Аварійка. 87% зарядки має. О, шнурок блютуза. Якісь регулювання печки, наверное. А, кондиціонер даже є. Старт-стоп. Заведеться. Ну, люк, типа не люк, типа панорама. Кресло от такі вони. Подлокотник даже є. Нічого собі. Динаміки. Ну так от. Не достаю десь. Чуть-чуть ще остається до панелі. До лобового вікна. Зеркала тут нема. Світ.
Тут теж зеркала нема. Ну таке бардач. А, є сіточка якась така. Не знаю, що вона буде тримати, тому що воно тут вірьовками. Якщо б ще так таку, ну хрест, щоб вона була. Ще може пішло би, а так. Ну, Європа переходить на електромашини. Така для города, для школьників. То піде, бо тут у них школьники такі маленькі машини стоять по 15 тисяч євро. Дизель, стоїть мотор від мопеда. А так електрика для школьника вообще супер. Вообще ідеально. Чи на роботу, даже если десь рядом. YOYO називається. Зарядка у нас тут. Так, вийшли, називається корм купити. Ну, це урод, я не знаю, хто його буде купити, даже не знаю, як воно називається. Спойлер, ну спойлер, боже, боже. Боже, яке це страшне. Що, закрито. Закрито. Ладно, їдемо додому.